Наш мозок так працює, що коли у нас виникає певна потреба, він виробляє енергію для дій по задовільненню цієї потреби. Наприклад, відчуття голоду. Коли воно виникає, ми встаємо і йдемо, шукаємо їжу. З цим механізмом можна боротися, його можна зламати, але дефолтно він так працює. Схожим чином це працює і в контексті потреби в стосунках. Коли людина відчуває якусь з потреб, яка стоїть за бажанням стосунків, але вона не діє для того, щоб цю потребу задовільнити, це говорить про одну з двох речей. По-перше, можливо, вона цю потребу якось задовільняє іншим чином, ми про це ще поговоримо окремо. А по-друге, можливо, що ця потреба вступає в конфлікт з якоюсь іншою її потребою. Треба або перестати задовільняти цю потребу якимось іншим чином, або пропрацювати внутрішній конфлікт. Коли ви це зробите, побачивши цікаву вам людину, ваші ноги автоматично понесуть вас до неї, ви будете зацікавлено